Так. Паша вміє дихати. Клас. Так. Паша вміє лежати на воді. Голову нижче. І це дуже класно. Так, тепер на спині. Живіт піднімай. Живіт піднімай. Руки у воду. Так, на спині не дуже, ну але трошки, трошки виходить. Так. Послухай мене уважно. Руки у воду опускай, обов'язково. Руки трошки в сторону. О, молодець, зрозумів, молодець. А тепер пливи так, лягай на спину і пливи. Пливи. Так. Трошки пливе на спині. Ноги випрямляй. Треба навчитись випрямляти ноги і рухати прямою ногою, прямими ногами. Так. Пливи. Так, ось така у нас стрілка. Ноги треба випрямляти більше. Так, трошки виходить, ноги випрямляй більше. Ось так. Ну, трошки пливеш. Так. Якось так пливемо кролем. Двома руками по черзі. Двома руками. Так. Трошки пливеш. Відпочивай. Вчимось плавати брасом за допомогою бортика. Ставимо ногу на бортик, розвертаємо стопу і відштовхуємось. Так, тепер назад так само. Ногу на бортик став. Так, так, вже краще. Допливай. Ось такий поки що брас. Голову вниз. Починай. Так, ось так стрибаю. Стрибай, Владик. Там, там. Так. Ось так. Так. Починай. Давай. Так. Руки тримати попереду. Стрибай.
Так. Голову вниз і довго ковзай. Ось правильно, ось правильно. Нахиляйся більше. Руки над головою, стрибай. Так. Я ж казав руками не рухати. Так. Приготувались. На старт. Марш! десять секунд. шістнадцять секунд. сімнадцять і дев'ятнадцять. Ну що, результати невеликі, але це початок. Ось так ми тренуємось. Все. Всім гарного дня.